Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Та слухай же ти, чудовий цілком. Я хочу сказати тобі декілька слів про мистецтво і про те, що до нього стосується. Тільки декілька слів. Немає нічого ліпшого, як розмовляти з тобою про мистецтво, чоловіче. Я берусь руками за боки й регочусь. Я весь тремчу від сміху, вигляд твій чудовий, чоловіче. Ой, та з тобою ж пекельно весело. Ах, з тобою страшенно тоскно. Я не хочу з тобою говорити. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Ти підносиш мені заялозені мистецькі ідеї, й мене канудить. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. Я хочу тобі сказати, що де є культ, там немає мистецтва. А передовсім воно не боїться нападів. Навпаки, в нападах воно гартується. А ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, що його захистить твоя пошана. Пошана твоя його вбила, і немає йому воскресіння. Хто ним захоплюється тепер? Чоловік примітивний, якраз вроді тебе, показчиком якого є рада чоловіче. Час титана перевертає в нікчемного ліліпута і місце Шевченкові в записках наукових товариств. Поживши з вами, відстаєш на десятиріччя. Я не приймаю такого мистецтва. Як я можу шанувати тепер Шевченка, коли я бачу, що він є під моїми ногами? Я не можу, як ти, на протязі місяців витягувати із себе жили пошани до того, хто, будучи сучасним чинником, є явищем глибоко відразливим. Чоловіче, я хочу тобі сказати, що всі дні, коли я оце пишу, гидко взяти в руки вашу часопись. Якби я оце тобі не сказав, що думаю, то я б задушився в атмосфері вашого щирого українського мистецтва. Я бажаю йому смерти. Такі твої ювілейні свята. Оце все, що лишилось від Шевченка. Але не можу і я уникнути цього святкування. Я палю свій кобзар. Михайль Семенко. Лютий тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.